Вітаю! Пропоную вашій увазі результати 15-го туру АПЛ сезону 25-26. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Манчестер Сіті грав з Сандерлендом. Містяни домінують, три забиті, без пропущених. І повний контроль матчу з перших хвилин. Сандерленд не зміг нав'язати боротьбу. Швидкість, пресинг, гострота атак були на боці лідерів чемпіонату. Легкий вечір для ситізенів, які грали у більшості. А Борнмут приймав Челсі. Сухий рахунок і нічия, в якій Челсі втратив шанс взяти три очки. Борнмут на своєму полі відіграв дисципліновано, грамотно перекривав простір і не дав гостям створити гольових моментів. Баланс сил, нічийний результат в результаті. Астон Вілла приймала Арсенал. Астон Вілла забиває два важливих м'ячі вдома і дає бій лідеру чемпіонської гонки. Арсенал відповідає, але підводить реалізація в завершальній фазі. Бірмінгемці виглядають рішуче і забирають перемогу на останніх хвилинах. Перша поразка за 19 матчів для Арсенала. Брентфорд поїхав до Тоттенхема. Шпори використовують домашню перевагу. Два чіткі удари, дві реалізації. Брентфорд виглядає доволі пасивно і не створював багато гострих моментів. Шпори зібрались і взяли потрібні їм три пункти. Ньюкасл грав з Бернлі. Ньюкасл на своєму полі долає суперника, два голи та стабільна гра в атаці визначили переможця. Господарі контролювали гру, а гості мали лише поодинокі спроби. Хоча Бернлі не здавався, хід зустрічі вже був на користь сорок 2-1 на табло. Ноттінгем Форест поїхав до Евертона. Евертон нарешті бере три очки. Чітка гра, добрий контроль, середина поля, непробивна оборона. Форест виглядає пасивно, не створював жодного небезпечного моменту. Чистий і впевнений успіх для ірисок. А наш Миколенко відіграв чудовий матч. Брайтон грав з Вестгемом. Нічия на виїзді дістає Вестгему. Брайтон мав ініціативу, але не реалізував свої моменти. Молотобійці відсиділись, вирвали нічийний бал завдяки стандартам. Рівна гра, де спокійна кінцівка, що дала змогу чайкам перемогти. Що дала змогу чайкам зіграти нічию. А Лідс приймав Ліверпуль. Матч з гіркотою для Лідса та драмою для Ліверпуля. 6 голів, шалена мінлива кількість моментів і постійна зміна рахунку. Лідс атакував агресивно, Ліверпуль відповідав контратаками, і рахунок підсумковий на табло 3-3 відображує баланс. Ліверпуль врятувався від поразки. Без переможця, але з купою емоцій. Відбувається суперечка між Слотом та Салахом. Пишіть, на чиєму ви боці.
А Крістал Пелес поїхав до Фулхема. Крістал приїхав, забрав три очки, два точні удари, холоднокровне завершення, мінімальна шансів для господарів. Фулхем намагався атакувати, та захист гостей був міцний і зосереджений. Гостьова дисципліна, логічна перемога 1-2. Вулвс приймав Манчестер Юнайтед. Червоні дияволи вирішили долю матчу в другому таймі. Швидкі атаки, три голи, контроль. Вулвс намагався відігратись, але пробити міцну оборону гостей не змогли. 1-4 на користь манкуніанців. Пишіть, який матч вам сподобався найбільше та хто здивував. А ми перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром залишається Холланд, забивши 15 голів. Кращим асистентом одноосібно Фернандеш, видавши 6 результативних передач. Перша десятка зараз має такий вигляд. Бачимо, перші три місяці залишилися без змін, але Астон Вілла на третьому місці, перегравши Арсенал, від нього відстає зараз вже всього на 3 пункти. Крістал Пелес піднімається в зону Ліги Чемпіонів. Челсі опускається на п'яте місце. Манчестер Юнайтед вже шостий, попри поганий старт. Ліверпуль, йшовши впевнено лідером, зараз взагалі опустився на 10 місце. Сандерленд 9. І команди з 11 по 20. Бачимо, Борнмут обігнав Брентфорд, Лідс обійшов Ноттінгем Форест, опустивши його ближче до зони виліту. Вулверхемптон з двома очками закопується на останньому місці. Пишіть, на якому місці ваша улюблена команда, або за кого ви просто вболіваєте. А ми перейдемо до 16-го туру. 13 грудня Ліверпуль прийме Брайтон, Евертон прийде до Челсі, Бернлі прийме Фулхем, Арсенал зіграє з Вулверхемптоном. І також 14 грудня Ман Сіті зіграє з Кристал Пелес, Вестхем прийме Астон Віллу, Лідс зіграє з Брентфордом, Тоттенхем гостюватиме Ноттінгем Форест, а Сандерленд зіграє з Ньюкаслом. Дербі команд. І 15 грудня знову Манчестер Юнайтед зіграє у понеділок, але цього разу закриватиме тур з Борнмутом. Пишіть, на який матч ви очікуєте найбільше. А де очікуєте сенсацію туру? Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!